Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, електронні гривні або електронні гроші уже на порозі. Дуже багатьох це лякає, дуже багатьом взагалі байдуже, аби гроші були. Но в загальному по тенденції я побачив, що доволі таки люди недовірливо ставляться до цієї електронної валюти, але тим не менше її впроваджують. І серед пенсіонерів вона буде впроваджена також. І вони будуть одні з перших, хто її тестує, тому що хто зазвичай, на кому найлегше протестувати, це на отримувачів якихось допомог. А найбільше то люди з інвалідністю, пенсіонери, малозабезпечені, отримують щось від держави. Так? Ну і ще ті, хто отримують зарплати, такі як медики, вчителі. Тому пенсіонери, як завжди, в числі одних перших і саме в тесті, в тесті, щоб провірити, як то все працює, да? Бо перед тим, як щось масово запускати, треба його перевірити. А перевірити на кому? Правильно, на тих, хто в цьому найважче може розібратись. Типу, якщо вони розібрались, то всі розберуться. Тож, що з тими електронними грошима або є гривнями, да, бо, можливо, вже наступні якісь матеріальні допомоги, такі як, наприклад, тисяча Зеленського, ми будемо отримувати саме в них. Давайте розберемося, тому що про це розповів Розповіли на сайті ер бе ка Україна з посиланням на заступника голови Національного банку України Олексія Шабана, тобто людина, яка за це безпосередньо відповідає. І вона ж точно знає, що вони будуть. Давайте розберемось, коли. Зараз все детально, але перед тим, якщо ви хочете знати усі деталі, всі новини вчасно і в зрозумілому такому форматі, да, де розжовується, прямо все так на пальцях показується, і ви тоді чудово розумієте, про що йде мова, то долучіться до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. Це вас ні до чого не зобов'язує, але дає вам переваги, що ви все будете получати першими всю інформацію і е, не пропустите її. Тож, кнопка «Підписатись» під відео, запрошую вас на наш канал, а ми розбираємось далі. Як зазначив це Олексій Шабан, що електронні гривні не стануть замінником традиційних грошей, а їх доповненням. Типу, це такі самі гривні, але е, їх нема от номінала, да, бумажного. Тобто, як зараз працює в банках? Коли, бо кажуть, що ж є електронні гривні, вони в нас на рахунку лежать. Ні, це дещо інше. Коли ви ложите гроші на карточку, то в банкові є на них, типу, валюта, і вона прямо в них зберігається. Коли ви переводите з одного банку в інший, то банк перевозить з одного в інший, передає цю валюту. Да? На кінець дня підраховують кількість транзакцій, яка сума, скільки, звідки перейшло, і то перевозять. Отак воно працює.
Електронні ж гривні не потрібно буде перевозити, вони будуть просто перераховуватись. Найбільша боязнь людей, що почнуться з'являтися аферисти, шахраї, які захочуть ці гроші в людей вкрасти, або що в один прекрасний момент ці гроші можуть стати фітькиною грамотою, да? Типу все, грошей нема. І ці всі електронні гривні – це просто, ну, типу, сума, число на рахунку, яке ні на що не можна використати. Ні, Шабін поки що запевнив, що е, ці гроші можна буде так само, як і звичайні, переказувати між рахунками, е, між гаманцями користувачів. Можна буде повністю робити оплату товарів і послуг, але ну, за допомогою карти або мобільного телефону. Тобто е, не даєш готівкою, а піп в терміналі і все. Платежі на користь держави, комунальні платежі, благодійні платежі і е, отримувати заробітну плату та інші доходи і соціальні виплати. Ну, я б почав тут з соціальних виплат, бо саме з них все почнеться, про це було е, мова трішки раніше. За його словами, що Національний банк вже готується до запуску пілотного проекту. Що таке пілотний проект? Це коли виберуть якусь там кількість людей і е, їм нарахують якусь суму грошей і будуть дивитися, як вони їх використовують, чи є якісь збої. Зазвичай пілотний проект нараховує десь до п'ятдесяти, ста, інколи до півмільйона користувачів, п'ятдесят тисяч я маю на увазі. І не виключення, що туди попаде якась кількість моїх підписників, які зараз дивляться це відео. А, знаєте, добровільно, примусово, я б міг би сказати. Що хорошого в цьому пілотному проєкті? Що, скоріш за все, то буде нарахована якась допомога. Тобто, ну, якась програма на кшталт тисячі Зеленського, да? Що знову буде запущена така програма і будуть нараховані вже ці електронні гроші. Дуже багато бояться брати навіть тисячу Зеленського, бо там ти підписуєш договір з банком, де розповсюджуєш свої дані. Але я скажу так, тим людям, яких там на карті чесні гроші, да, там пенсія, там діти якісь переводять, ну, тобто немає якогось вкраджених, нелегально зароблених, то боятись відверто нема чого, тому що, ну, що там можна побачити, да? Якщо там три тисячі пенсії, ну, то до чого там докопатися? А от тих, в кого вже якісь махінації, то вони, як правило, тої тисячі не беруть, бо вона їм, ну, типу, на щось не треба. Е, так само буде нарахована, скоріше за все, пілотна якась оця допомога. І ті, хто її захочуть взяти, стануть такими піддопитними кроликами, щоб це все протестувати. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про ці електронні гривні, тому що давайте сформуємо народну думку, щоб побачити відношення. Е, яка моя думка?
Що цифровізація – це неминуче, да? Що бачимо ці криптогаманці, ну, хто в темі, той розуміє, да, що зараз ця цифрова валюта дуже сильно розвивається у всьому світі. І Україна така держава, яка, незважаючи на нашу бідність, чомусь стоїть в лідерах використання цієї криптовалюти, можливо, тому що в нас не такі всі бідні, а є люди, які доволі таки заможні, да, і їм треба якось ці гроші, да, стягувати, стягувати. От вони використовують такі інноваційні сервіси. Е, тобто воно впроваджене буде, але потрібно людям чітко роз'яснити, як з цим працювати, по-перше, а по-друге, повинні бути чіткі гарантії. Національний банк поки що повідомляє, що гарантії будуть. Він буде саме Національний банк України, а це самий головний фінансовий орган, забезпечувати ті гарантії, і що проблем з використанням, з якимись махінаціями, з зломами цих гаманців не буде. Но це не буде зломами на їхній стороні, а от чи не буде зломами на стороні користувача, так, коли е, якимись методами будуть зломувати їхні внутрішні рахунки з сторони користувача і красти ці електронні гроші. Ще такий нюанс, що ці електронні гроші можна буде помітити. В якому плані? В плані, от як видавалась тисяча Зеленського, що її можна потратити лише на ті, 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 ті послуги, так, і більше ні на що. Так само можна буде програмувати кожну цю електронну гривню. Тобто, якщо даються виплати на дитину, то ти за нього можеш купити лише дитячі товари. Якщо ці виплати дають там по інвалідності на певну групу ліків, то ти зможеш купити лише ті ліки і нічого більше. Якщо це дають, скажімо, виплати на комуналку, субсидію, то ти зможеш ними проплатити лише комунальні послуги і нічого більше. Е, ну, така ціленаправленість – це свого роду хорошо, що людям не буде кортіти потратити їх десь, то кажеться, наліво, да? Але це сковує свободу. І в один прекрасний момент, щоб не стало якихось проблем, що ти прийшов в магазин, а в тебе не приймає твої кошти. Хоч електронні, але вони б не мали бути помічені. Но те, що це запустять, це сто відсотків. В цьому році вже підуть перші тести. Якщо вони будуть вдалі, то, думаю, в середині літа вже буде робитись новина про те, що чекайте на якусь нову допомогу, але вже в електронних гривнях. Якщо вони будуть запускатись, я один з перших, хто запишусь на пілотний проект тестування. Не в тому плані, що мені там супер надо ті гроші, чи е, щось там хочу з ними промутити. Ні, в тому плані, що хочеться подивитися, як вони будуть працювати, для того, щоб роз'яснити вам, І показати всі плюси і мінуси, переваги і недоліки, і застереження, якщо такі будуть, щоб ви були, по-перше, в курсі, як то робити, а по-друге, щоб були, ну, з більш безпеці. Так? До речі, моє вчорашнє відео, можете подивитись там саме про безпеку з шахраями, з їхньою новою схемою. Дуже вдалеко вони глибоко залізли і вже так обманюють, як не обманювали ніколи раніше. Тому в вчорашньому відео повні застереження і роз'яснення, що робити. А в наступних відео ми розберемося, як заводити електронно-цифровий підпис і реєструватись в кабінеті пенсіонера саме через мобільний телефон, тому що через комп'ютер я вже трішки показав, а зараз е, через мобільний телефон покажу, які корисні функції ви можете там знайти. Тому очікуйте відео, долучайтесь до каналу, разом розберемось. До зустрічі, дорогі мої глядачі.